Всім привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження. Зустрічаємо це Volkswagen Jetta, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, один і вісім літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, гарна зимова гума на литих дисках, дуже гарний стан, що по техніці, що по кузову. Техніка повністю обслугована, вкладень не потребує, комплектація С Е, є легке тонування, шкіряний салон чорного кольору, салон доглянутий, гарний стан, руль не затертий, управління світлом, електропакет, є круїз-контроль, пробіг даного авто сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є кондиціонер в комплектації, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт. Дуже гарний доглянутий автомобіль в досить гарній комплектації. Друзі, авто вже в продажі у нас в місті Харкові, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.